Мабуть, не так вже багато людей пам'ятає, що такий район у місті був. Район розвивався і частково зараз поміж сучасною забудовою можна побачити цікаві архітектурні перлинки. За моєю спиною будинок, в якому жив мер Чернігова кінця дев'ятнадцятого століття. Свого часу на цій вулиці частину сцен знімав Олександр Довженко для свого фільму «Щорс». Окрасою був будинок, в якому містився перший в Російській імперії музей українських старожитностей. Відкриваємо Чернігів, і сьогодні я запрошую усіх прогулятися і познайомитися із цікавим районом давнього Чернігова, який називається Застриження. На сьогодні у Чернігові, мабуть, не так вже багато людей пам'ятає, що такий район у місті був, і, напевно, ще менше людей так його називає. Але всі ми знаємо Застриження, всі ми там буваємо, всі ми там гуляємо. Сьогодні Застриження – це район, який наближений до центру міста, власне кажучи, від самого Застриження до центральної площі п'ять хвилин пішки. Але Застриження – це давній район, район, який заселявся ще в часи Київської Русі, потім занепадав. І, мабуть, найцікавіша частина його історії розпочалася у сімнадцятому столітті із відродженням Чернігова, із початком забудови району за Стрижнем. От, власне, до Стрижня ми і йдемо. Зараз Стрижень – це невеличка річка, яка тече повз Чернігів. Але колись давно Чернігів виникав саме на Стрижні. Саме на Стрижні виникало найстарше городище, власне кажучи, Стрижень омивав дитинець центр давнього міста. І тому назва Застриження виглядає цілком логічною. Так воно й сталося. Отже, Застриження. Там. В сімнадцятому столітті Застриження почало відроджуватись і відновлюватися, але особливість Застриження була в тому, що, незважаючи на те, що район був біля Чернігова, це було за містом. Власне, межа міста проходила по Стрижню, і територія Застриження не входила в підпорядкування міської ради, ми би зараз сказали мерії. А це означало, що багато елітних родин на Застриженні будували собі маєтки. Чому так? Тому що міська рада не дозволяла брати землю у межах міста, адже ці полковницькі родини, єпископ і інша знать тогочасного суспільства не платили податки. І місто було не зацікавлене в тому, щоб такі люди жили на території міста. Таким чином, за Стрижнем почав формуватися елітний район. Перш за все, там жив чернігівський полковник Полуботок, і родина Полуботків звела на Застриженні перший цегляний будинок, який потім дуже довго існував, а згодом весь той маєток перетворився на садибу Чернігівської духовної семінарії. Згодом на Застриженні, зовсім далеко вже від міста, побудував собі маєток відомий Василь Касперович Дунін-Борковський, генеральний обозний війська Запорозького, один із найближчих соратників Мазепи, можна сказати, друга людина в Гетьманщині. В пізніші часи на Застриженні жили мери міста в дев'ятнадцятому столітті, жили Лизогуби, відома династія, свою резиденцію мав чернігівський єпископ. Тобто район розвивався. Забудова сучасного Застриження – це в основному забудова уже післявоєнна. Проте поміж будинками можна дещо цікаве знайти. І зараз ми підемо дивитися саме ці цікавинки. Кінець дев'ятнадцятого століття – це час активного розвитку міста, і пов'язано це було з різними обставинами. Звичайно, з особистим фактором. Наприкінці дев'ятнадцятого століття в Чернігові жив і працював один із найуспішніших мерів давнього міста Василь Хижняков. Ще одним фактором, який вплинув на розвиток міста, було те, що в Російській імперії відновили часткове міське самоврядування. І от, за моєю спиною, будинок, в якому жив мер Чернігова кінця дев'ятнадцятого століття. Що ж він зробив? Дуже багато. Він започаткував водогін, каналізацію, реформував пожежну службу, започаткував телефонний зв'язок, освітлення вулиць, мабуть, іще щось. Напевно, ще щось. Одним словом, людина, яка зробила багато для міста, і зараз на вшанування Василя Хижнякова встановлене погруддя на будівлі колишньої міської ради.
Одним із найцікавіших місць на Застриженні, на мою думку, була Вознесенська площа. На сьогодні вона не збереглася, але вона знаходилася от прямо тут. Зараз на місці площі перехрестя, перехрестя сучасної вулиці Молодшого та сучасної вулиці Шевченка. В центрі площі стояла велика, красива Вознесенська церква, яка була зведена наприкінці дев'ятнадцятого століття. Церква зі дзвіницею, все це тут було. Е, на жаль, церква до сьогодні не достояла, її розібрали після Другої світової війни у процесі перебудови міста. Але ми маємо не лише фотографії, ми маємо навіть відео цієї церкви. Справа в тому, що свого часу на цій вулиці частину сцен знімав Олександр Довженко для свого фільму «Щорс». Якщо переглянути кіно, то можна побачити саме Вознесенську церкву, яка стояла ось тут. Навколо Вознесенської церкви утворилася площа. Зараз з цієї площі залишився лише один будиночок, от той двоповерховий, цегляний маленький будиночок. Це єдине, що пам'ятає церкву. Окрім церкви, на Вознесенській площі стояв красивий дерев'яний будинок, який належав спочатку родині Лизогубів, а згодом цей будинок купив Ілля Шраг. Сам будинок знаходився майже за моєю спиною, метрів тридцять звідси. Будинок цей пам'ятають люди ще й сьогодні, адже до дев'яностих років цей будинок достояв, і останні кілька десятиліть у ньому був дитячий садок. Взагалі будинок був цікавий, великий, красивий, який малювали, який фотографували, ці фотографії теж збереглися. Як же змінився власник будинку? Справа в тому, що першим власником будинку був Дмитро Лизогуб. Дмитро Андрійович Лизогуб, брат відомого політичного діяча Федора Лизогуба, був розстріляний імперською владою в сімдесятих роках за революційну діяльність. Він був прихильником радикальних соціалістичних гуртків, за що і заплатив своїм життям. Згодом будинок купив відомий чернігівський юрист Ілля Шраг. Ілля Людвигович був легендарною людиною ще за життя. Це людина, яка очолювала українську фракцію у Першій державній думі. Людина, як говорять, без дозволу якої не виходив жоден документ із Української Центральної Ради.
Жив він тут, і похований Ілля Шраг був за Вознесенською церквою. На жаль, і поховання теж не збереглося. А трохи далі знаходився дерев'яний палац Милорадовичів. Йдемо туди. У кварталі за моєю спиною наприкінці дев'ятнадцятого століття стояв великий красивий дерев'яний маєток Милорадовичів. Це ті Милорадовичі, які були останніми козацькими полковниками Чернігівського полку. Милорадовичі володіли Любечем. Милорадовичі були важливими фігурами у житті давнього Чернігова. Дерев'яний маєток, на жаль, не зберігся, але ми маємо фотографії і можемо уявити собі, як він виглядав. На початку дев'ятнадцятого століття на територію сучасного міського парку розташовувалася садиба чернігівського єпископа. Її викупили згодом і зробили тут великий дитячий будинок. Але із садибою разом викупили і сад єпископа, який тут був. Сад мав кілька сотень фруктових дерев. Згодом єпископський сад розширили, розсадили, збільшили і таким чином утворився Чернігівський міський сад. Так, саме сад його називали в дев'ятнадцятому столітті і по сьогодні міський парк Чернігова продовжують називати садом. Окрасою чернігівського застриження був будинок, в якому містився перший в Російській імперії музей українських старожитностей. Називався він Музей Тарновського. Чому так? Яка його історія? Взагалі цей будинок спочатку використовувався як ремісничі класи сиротинця, який був побудований на місці колишньої резиденції чернігівського єпископа. Але наприкінці дев'ятнадцятого століття відомий колекціонер і відомий громадський діяч Василь Васильович Тарновський-молодший подарував свою унікальну колекцію українських старожитностей Чернігову.
І Чернігів, Чернігівська міська дума викупила цей будинок, відремонтувала його, перебудувала його, і потім в цей будинок заїхала колекція Василя Тарновського. Власне, таким чином виник Чернігівський музей українських старожитностей Василя Тарновського. Згодом цей музей реорганізовували, об'єднували, розділяли, переназивали, але й по сьогодні частина колекції Тарновського зберігається в Чернігові. На жаль, під час повномасштабної війни і під час облоги Чернігова в березні двадцять другого року, після російського обстрілу, будівля дуже постраждала. Як вона виглядає зараз, ви бачите. Але, тим не менше, це цікавий об'єкт, цікава будівля із цікавою історією. З цим будинком пов'язана діяльність одного із відомих чернігівських художників Івана Рашевського, який дуже довго був директором цього музею. Взагалі музей був безплатним. Така цікавинка, і це був заповіт і бажання власника колекції, щоб музей працював безплатно для відвідувачів. Так, власне, і було до часу, поки існувала українська держава. Згодом, коли вже більшовики захопили Чернігів, вони реформували музеї, об'єднали їх в кілька чернігівських музеїв, об'єднали в один музей і розділили колекцію. Пішли, подивимося будинок. Будинок був збудований у дуже рідкісному і дуже модному на кінець дев'ятнадцятого століття стилі неоготика. Рідкісний, тому що в Чернігові було тільки два таких будинки. Для такого стилю були характерні високі, гострі стрільчаті вікна, високі маленькі башточки зверху і дуже яскравий декор. Дуже характерним були отакі, отакі пілястри, стрільчаті. Це все робило будинок начебто витягнутим догори, а великі вікна дозволяли світлу потрапляти всередину. І це дозволяло ще краще і ще зручніше оглядати експонати. На жаль, зараз все це зруйноване в значній мірі. На зиму за допомогою спонсорів це все було законсервовано для того, щоб не дозволити волозі, воді, снігу потрапляти всередину. І зараз будівля виглядає от в такому стані. Але окрім того, що ми з вами побачили, на Застриженні залишилось ще багато цікавого. Тож відкривайте для себе Чернігів і відкривайте для себе Застриження.